Ви разом і працюєте, і живете разом. Як це впливає на взагалі вашу родину?
Впливає хорошо, чо, а що, а що тут поганого?
Тільки, тільки нас скріпляє, да, зближує.
Зближує ще сильніше. Нам подобається бути е, в- скрізь разом, все робити разом і творити. І, і...
Ми сумуємо, коли ми не разом, правда?
Так, ми роз'їжджаємось на годинку, вже там сумуємо один за одним.
Ну, ви такі супер усміхнені, але ж багато подейкують про те, що разом краще не працювати, бо ви переносите роботу там додому, в ліжко, і це може якось відображатися потім на ваших стосунках.
Так, а у нас же робота творча, у нас же не, що нам, не, не знаю, якісь продажі, там, нерви.
<laughs> Не гроші робити.
Ні, ну, ми просто творимо разом. У нас є команда, яка займається менеджментом, займається рекламою, а ми створюємо, наприклад, там пісні разом, тобто щось прекрасне. Да, ми можемо, ясно, що там в творчості десь там баранити, наприклад, там така буде строчка в пісні чи така. Ну, але ж це творчий якийсь такий класний батл, цікавий, тому нам цікаво це все. Ш'ємо разом.
Ми все переносимо красиво.
Я Саші вирізаю кружечки, вона їх шиє, і виходять красиві речі. Саша ще дизайнер, не тільки.
Угу.
А на фоні чого ви можете посваритися, тому що збоку ви виглядаєте такими дуже романтик парою, такою ідеальною. Але дуже часто, знову ж таки, знаєте, в шоу-бізнесі чим більше показують свою любов, тим насправді вдома потім е, дуже гучно сваряться. От як у вас вдома відбувається? Є сварки вдома?
Ну, по-перше, це ви до нас подошли, ми нікому не показуємо свою любов.
<laughs> Кстати, да.
<laughs> Це ви спитали. А, ну, ми, ми можемо посваритися із-за якихось дуже-дуже е, глупих, я не знаю, ну, через що ми можемо посваритися?
Я не знаю.
Ну, якийсь, може, глупий спор буде, наприклад, через театр, наприклад. От одного разу ми були в театрі.
Ну да, йому подобається, мені не подобається.
От, на, наприклад, одного разу ми були в театрі, і, пробачте мені, це було з моєї сторони дуже некрасиво, я, але я був трошечки після якогось дня народження на підпиточку такий, і я щось моментом, ну так не знаю, чого мене, прошу пробачення, ще раз дістав цю електронку, і, і там прямо, і Сашка на мене образилася, не говорила зі мною два дні, сказала, що я хамло, так робити не можна.